Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо досить просту, але дуже смачну страву по-українськи. Запечену картоплю в духовці та підсмажену підчеревину з цибулею. Отож, давайте будемо готувати. Найголовніше в цьому рецепті – картоплю потрібно дуже добре промити, прибрати всі вади, які могли б бути, тому що чистити ми її не будемо. І потім помиту картоплю витерти добре паперовим рушником. Дуже важливо, щоб картопля була майже вся однакового розміру та одного сорту. Так вона буде готуватися рівномірно. Всю картоплю розрізаємо на дві половинки, ось так. У кожної половинки робимо такі надрізи, не дуже глибокі. Спочатку в один бік, а потім надрізаємо в інший. Це допоможе картоплі просочитися всіма ароматами та стати неймовірно смачною. Форму для запікання застелили пергаментним папером і викладаємо в один ряд половинки картоплі. Кожну половинку щедро змащуємо олією. У нас оливкова, можна і соняшниковою. Посипаємо сіллю, а потім перцем. Відправляємо в розігріту до двохсот градусів духовку. Перших сорок хвилин тримаємо під фольгою, знімаємо фольгу і п'ятнадцять-двадцять хвилин без неї доводимо картоплю до готовності. А тим часом беремо шматок свіжої підчеревини вагою вісімсот грам і нарізаємо на менші шматочки. Це найсмачніша частина свинини. Вона має властивість бути дуже м'якою та ніжною, що надає будь-якій страві неперевершеного смаку. Отримали ось такі нарізані шматочки і цю першу половину викладаємо на розігріту сковороду. Будемо обсмажувати до легкої скоринки з обох сторін. Викладаємо щільно один до одного шматки, оскільки при обсмажуванні жир буде топитися і шматочки будуть зменшуватися. Перевертаємо на другу сторону. Обсмажену сторону посипаємо сіллю, оскільки обсмажена гаряча сторона підчеревини вбере добре в себе сіль і буде страва набагато смачнішою. дві-три хвилини під закритою кришкою доведемо до готовності. Обсмажені шкварки з обох сторін перекладаємо на тарілку.
Слідом викладаємо другу частину нарізаних шматочків і в тій послідовності обсмажимо і їх. Взяли дві цибулини, кожну розрізаємо навпіл, а потім нарізаємо тонкими скибочками вздовж. А коли вони обсмажились також з двох сторін, повертаємо з тарілки першу партію обсмажених шкварок. Слідом додаємо нарізану цибулю, все перемішуємо і продовжуємо обсмажувати до готовності цибулі. Дві-три хвилини без кришки і пару хвилин доводимо до готовності цю страву під кришкою. По завершенню додаємо три зубчики часнику, пропущеного через прес. До смаку сіль, перець, більше ніяких спецій не додаємо. Ви ж по своїх уподобаннях можете і додати. Все добре перемішуємо і страва готова. Вимикаємо вогонь. Просто, швидко і дуже-дуже смачно. Ось і готова картопля. І підчеревина з цибулею. Дивовижний аромат на всю кухню. Всю цю смакоту викладаємо на тарілку, картоплю поливаємо гарячим жиром. І посипаємо ароматним свіжим кропом. І смакуємо, як це смачно! Подаємо з маринованими чи солоними огірками, помідорами або ж квашеною капустою. Проста в приготуванні, ситна і надзвичайно смачна страва по-українськи. Мені буде дуже приємно, якщо вам сподобався цей рецепт. Підписуйтесь на мій канал. Я регулярно публікую нові рецепти, які ви можете спробувати. А поки що пропоную приготувати цю страву і насолодитися її чудовим смаком. Усім приємного апетиту та відмінного настрою! Всім миру та добра!